Всім привіт! Я надихнувся, чесно кажучи, ефіром Ларіна, чи як його там звати, цього терапевта. То хочу з вами так поговорити, чисто, знаєте, як з друзями на кухні. Я в буквальному сенсі зараз на кухні, в буквальному сенсі чай п'ю. Знаєте про що? Про тему, яку він піднімав. І це тема про зрілу любов, зріле кохання як результат дій, як результат любові. Я також не розділяю і не поділяю цю концепцію, що зріла любов, справжня любов – це щось таке, що щось магічне, божественне, знаєте, і щось таке, щось, що, типу, само собою, якийсь подарок богів. Це не подарок богів. Це шлях через пізнання себе, пізнання партнера. І саме головне – це уміння бачити свої травматичні частини, дружити з ними, подружитися з ними і бачити травматичні частини партнера і також приймати їх. Бачити людину цілісно. Не як в перший період, коли все нафантазовано, більшість, коли ми йдемо, такі знаємо, да, от є дійсно, ну, в мене там є там образ ідеальний там, партнера, да? І ми йдемо, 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 зустрічаємо, там, ну, ні о чому, ні о чому, а тут бац, одна. І вона така хоп. І ми хочемо йти на контакт. Ми хочемо йти на контакт. І ми йдемо на контакт. Ми починаємо спілкуватися. І перший час ми бачимо ось цих 10, 20, 30% ідеальності, які підпадають під наш образ. А 70 що? А 70 наша свідомість домальовує. Причому домальовує так красиво, що ми навіть не помічаємо, де ця лінія переходу від реального в нафантазоване в образі, який ми носимо в собі і проєктуємо на людину.
Тому зріла любов – це скоріше робота дорослих, емоційно зрілих особистостей, яка полягає в першу чергу, щоб дійсно бачити і дійсно чути. В першу чергу складні та й хороші, легкі грані особистостей. І вміти балансувати, от, щоб і бути в контакті, і одночасно не зливатися, не проєктувати цей образ в міру можливого і залишатися повноцінним цілим, яке дійсно і включає повноціле ми, повноціле я, повноцілий зовнішній фактор, тобто вигляд зовні. От. Тому я дійсно вважаю, що це от дуже-дуже такий благородний шлях. Я б сказав би, він єдиний, якщо ми хочемо дійсно відчути, що таке проживати, що таке зрілу любов, треба людину пізнавати. Тобто, як, ну я зустрівся з людиною, та, ну, ми поспілкувалися, все, гормони, все там класно, да, свідомість малює ідеальну там картинку, там, ну, божественна мама чи божественний папа, там, проекції. Ти ніхера не знаєш про людину базову взагалі, тотально. Ви тільки зустрілися, ти не знаєш, чим людина дихає, які в неї цінності, що вона має в своїх значеннях. Ти її не знаєш, ще людину не знаєш. Деякі живуть все життя і людину не можуть не бачити. Це сумно, але це таке є. І шлях до того, щоб побачити людину, він в тому, щоб почати з себе. Тому що перша людина, з ким ми живемо, це ми. А що, якщо мені страшно? То що? Це що, я не людина чи що? Чи якщо мені сумно? А що, якщо я можу до глибини душі перепрожити якусь сцену фільму і плакати? То що я, типу, менший чоловік чи що? Чи якщо я можу сильною проявлятися, як якась там, знаєте, от потужна, скажімо, жінка, ти що, я не жінка, чи що? Типу, що це все за ці якісь концепції, якісь стереотипи? Я не люблю ці, знаєте, такі феноменологічні якісь такі розділення, типу, що ось, типу, стереотипи, знаєте, такі.
Всі ми не ідеальні, всі ми маємо травми, всі ми можемо в кар'єрному плані дійти до вершин, а в емоційному плані бути і приймати рішення як 16-річні діти до якогось віку, хоч і в 60. Тому коли часто порівнюють, навіть мене порівнюють, та, типу, та ти старший, та ти менший, та ти старший, та ти менший. Ви поняли суть, та? Тому що <clears throat> біологічно ти можеш бути в вікові, наприклад, ну, в любому, ну, 32, та, мені буде 32. А рішення я можу приймати на рівні точки, коли я почав сепарацію і не закінчив її, не прожив, наприклад, 14 років. Я приймаю рішення як 14-річний юнак, хоча мені біологічно 32. Можете ставити сюди вік 45, 40, 50. І ми приймаємо до висновку, що не все так однозначно в категоріях вікових, як ми можемо собі уявити. Тому що людина, яка, наприклад, змогла сепаруватися, наприклад, з, скажімо, 13 до 25, і вона вже може емоційно приймати рішення на рівні там вже дорослої особистості, яка може рефлексувати, яка може проживати, яка може витримувати. Я вам скажу, що ця людина вже старша за старших, які ще замерзлі в вікові там, 13, 14, 11, не знаю. Ну, вже менше, це вже дитячий вік. Ну, сепарація, як правило, починається, я так розумію, що десь з 14, з 13 років. Ось. То ось так от воно. То подружитися зі своєю травмою, подружитися зі своїм, усвідомити свою тінь, інтегрувати її, як білу, так і темну. І змінити відношення до своєї травми, яка нікуди не дінеться. Зрозуміти, що це одночасно і слабкість, і сила.
Ось це, друзі, я вважаю, що гарний ґрунт для того, щоб почати йти в зрілу любов. Тому що тоді з'являється простір, щоб побачити і травму іншої людини, і подружитися з нею також. Як мінімум, можна спробувати. Можна спробувати побачити людину і почути людину іншу. Задати запитання, що ти маєш під цим на увазі? А як ти бачиш це? Дуже важливо, щоб мова була одна. Ось це моє якесь таке бачення, сформоване на основі мого скромного досвіду життєвого і плюс якихось там матеріалів, там, моїх якихось висновків. Якщо вам це близько, то буду радий за лайк, за фідбек. По суті, вся метафора, не метафора, вся концепція ось цього коротенького відео зводиться до того, що зріла любов – це робота, це результат роботи. Я надихнувся Ларіном, це його, ну, це він так сказав, не знаю, <laughs> це просто реальність, типу, просто підкреслив реальність. І я тут багато змісту бачу. Це дуже цінна концепція, це дуже цінна, як це сказати, рефлексія на реальність. О. Я бажаю реально всім, щоб ви були з людиною, яка поділяє цю рефлексію, цю цінність, що зріла любов – це відповідальність, і це відповідальність за результат, за взаємодії. Це важка робота, але воно того варте, друзі. Воно просто того варте. Отут в мене сумніву нема. <laughs> Дуже дякую. Чудово тут і зараз.